Знаєте, що цікаво? На планеті Земля не існує країни, яка би не мала за собою гріхів. Буквально, таких держав нема. І особливо це стає помітно під час воєн. Перемагає не той, хто має більше, а той, хто діє хитріше і мудріше. Історично так склалося, що хитрість і мудрість – це інструменти спецслужб. Але не завжди вони цими інструментами вміють розпоряджатися правильно. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Ц Р У розпочали масштабний проєкт під назвою МК-Ультра. У деталях ви можете подивитися про цей випуск ось тут. Це одне із перших відео на цьому каналі. Але у двох словах я все одно розповім. Науковці накачували військових наркотиками, здебільшого Л С Д, але загалом протестували на них щонайменше двадцять вісім різних препаратів. Так намагалися створити супервоїнів, чий мозок можна контролювати. Не вийшло. Ефекти від більшості наркотичних речовин і препаратів були не до кінця досліджені, тож військові просто сходили з розуму від бедтріпів. Тому з гучним скандалом цю програму довелося прикрити, адже постраждали сотні людей. А була в історії США й програма, в рамках якої на війну відправляли далеко не супервоїнів, а навпаки, абсолютно непридатних до битви людей. Ви, мабуть, бачили або чули щось про фільм «Ціліснометалева оболонка» Стенлі Кубріка. Але чи задумувалися коли-небудь, про що він? Якщо коротко, то про людей із низьким рівнем ай к'ю, які тисячами гинули на війні завдяки проекту сто тисяч. Ця програма була повністю провальна, скандальна і принесла більше горя і шкоди, аніж користі. Адже ці люди не просто гинули на фронтах, їх били, принижували, використовували як гарматне м'ясо і безкоштовну робочу силу. А ініціатор і творець цього проєкту так і не поніс за це покарання. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому випуску я розповім вам про проєкт сто тисяч. Що це за програма і чому вона взагалі з'явилася? Скільки людей пройшли через це пекло? Хто придумав відправляти людей із низьким ай к'ю на війну і чому ініціатора не посадили? Як такі особи виживали на фронті і чому проєкт сто тисяч називають спецпідрозділом Moron Corps? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам! Завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Партнер цього випуску Coffee Lab Roasters. Це українська компанія, яка спеціалізується на обсмажуванні кави, забезпечуванні кавового обладнання і навіть на навчанні спеціалістів. Їхню каву я п'ю уже не вперше. Її можна проганяти через фільтр, ставити на гейзер, а якщо у вас немає часу ні на те, ні на інше, можете робити як я. Засипали, запарили, покрутили Готово. Так чи інакше, це все одно смачно, адже смаки тут найрізноманітніші. В асортименті є кава з нотками цитрусу чи шоколаду, карамелі, червоного яблука чи горіхів, і це не ароматизатори, а правильно підібрані сорти. Саме тому запах дуже пряний і приємний. А найпрекрасніше те, що зерна кави обсмажують просто перед продажем у Франківську. Там є магазин, куди ви можете завітати. Або замовити онлайн, як це зробив я. До речі, за промокодом «Кава від Фаріда» отримуєте десять відсотків знижки. Крім цього, на сайті можна підшукати собі каву, обсмажену під еспресо, фільтр, мелену або зерна, ну і так далі. Є кавові аксесуари, а також любительське або професійне обладнання. Якщо ви не знаєте, що купити або як купити правильно, то вам також нададуть консультацію. Тому мерщій на сайт Coffee Lab Roasters. І поки ви погнали замовляти собі каву, я розкажу вам історію. У грудні тисяча дев'ятсот сорок шостого спалахнула перша індокитайська війна. Це було протистояння, у якому в'єтнамські націоналісти об'єдналися в боротьбі проти французької колоніальної адміністрації. Завершилося все у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році утворенням двох незалежних держав. З одного боку Демократична Республіка В'єтнам, яка притримувалася комуністичних поглядів, а з іншого Республіка В'єтнам, яка тяжіла до Заходу. І така велика різниця в ідеологіях Північного і Південного В'єтнаму призвела до того, що між ними почалося нове протистояння – Друга індокитайська або В'єтнамська війна. До речі, ту війну американці називають в'єтнамською, а в'єтнамці – американською. Так чи інакше, вона забрала мільйони життів, і найбільш активна фаза тривала із шістдесят п'ятого по сімдесят третій роки, якраз поки відбувалася інтервенція США. Штати, відчувши себе переможцями у Другій світовій, подумали, що їхня армія непереможна, і вони зможуть легко закінчити будь-яке протистояння. Але не так сталося, як гадалося. Війна у В'єтнамі обернулася для Вашингтона справжнім нічним жахіттям. У різних містах Америки і особливо у столиці люди ледь чи не щодня виходили на протести з вимогою покласти край насильству і закінчити війну будь-якою ціною. Не один президент обіцяв покінчити з В'єтнамом у своїй передвиборній гонці. Дуайт Ейзенхауер, Джон Кеннеді, Ліндон Джонсон, Річард Ніксон. У кожного із них був свій план і бачення того, як досягти поставленої мети. Але В'єтнам пережив і перетравив практично кожного із них. І треба пам'ятати про постійний суспільний тиск. Протести не вщухали ні на секунду. І це були не мирні демонстрації, а грабунки, мародерство, спалення автомобілів, бійки з копами і так далі. На це дійсно були причини. Бо, наприклад, у шістдесят шостому щомісяця Штати відправляли до В'єтнаму по п'ятдесят тисяч чоловіків. Білий дім зробив ту війну пріоритетом номер один. Адже перемога означала підкріплення своїх позицій на геополітичній арені. Але простих американців це цікавило мало. Вони вважали протистояння беззмістовним і непотрібним для США.
Це по-перше. По-друге, в'єтнамську війну часто називають першим телевізійним конфліктом. Адже рівень висвітлення у ЗМІ був настільки безпрецедентним, що ще жодну війну не показували на телебаченні настільки детально. Нагадаю, що ми зараз говоримо за шістдесят шостий рік, і за даними Національного архіву США, у тому ж таки шістдесят шостому дев'яносто три відсотки американців мали вдома телевізор. А матеріали, які їм показували, не сильно цензурувалися. Тож глядачі спостерігали за усіма жахами війни в усіх її фарбах. І це доволі сильно відбилося на сприйнятті. Чим більше глядачам показували побитих, покалічених військових, тим менше вони підтримували війну і тим більше виходили на протести. Жорстокі протести. У травні тисяча дев'ятсот сімдесятого дійшло до того, що нацгвардійці застрелили під час демонстрацій чотирьох студентів. А це лише підбурило людей виходити на вулиці. Ну і врешті саботувати будь-якими доступними методами відправлення на війну. Чоловіки просто почали уникати призову. Дехто із них навіть вдавався до креативних способів відкосу. Щоби уникнути відбору, один молодик із Мічигану щовечора їв по три великі піци упродовж шести місяців. Він набирав велику вагу і його не взяли на службу. Були і люди, які кололи себе в руку голками, щоби зімітувати наркотичну залежність. Таких теж не брали. Були ще професійні гравці у футбол, але у них був імунітет, тому вони могли служити лише за бажанням. Хоча відбір до лав армії не обмежувався перевіркою лише фізичних здібностей кандидатів. Окрім бігу, підтягувань чи різноманітних марш-кидків, усіх перевіряли і в інтелектуальному плані. Тести не дуже то й складні. Рівень знання мови, якісь стандартні тести на писемність і вміння працювати в команді. Оскільки завалити інтелектуальний відбір було надзвичайно складно, то більшість кандидатів намагалися завалити саме фізичні тести. І це стало велетенською проблемою для американської армії, насамперед через нестачу новобранців. Із запланованих п'ятдесяти тисяч військових на місяць бували і часи, коли ця цифра не дотягувала навіть до сорока п'яти чи сорока шести. І здавалось би, кілька тисяч осіб. Але їхня нестача дуже відчувалася на фронті, бо це не лише стрільці, але й механіки, інженери, водії та інші спеціалісти. І на цьому моменті у керівництві США з'явилася просто геніальна ідея. А що якщо знизити планку для фізичного відбору та ай к'ю? Важливе уточнення. До лав американської армії, а потім і до В'єтнаму можна було потрапити виключно за умови, що кандидат здає абсолютно усі тести. На війну забирали тих, у кого рівень інтелектуального розвитку був не менше вісімдесяти відсотків. Це трошки нижче середнього. І тут в гру вступає чоловік на ім'я Роберт Макнамара. Він був міністром оборони США із шістдесят першого по шістдесят восьмий роки. Так от саме він запропонував набирати до війська людей із низьким рівнем ай к'ю. Макнамара щиро вірив, що з непридатних до війни осіб зможе зробити професіоналів завдяки відеоурокам.
Серйозно, це не жарт. І так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому за його ініціативи зародився проєкт сто тисяч. Ця програма передбачала, що Сполучені Штати відправлять на війну у В'єтнам сто тисяч людей із різноманітними розладами. І, звичайно ж, як і в будь-якій такій історії, ніхто не думав, що усе це закінчиться дуже трагічно. Тому президент погодив план Макнамари і почався процес. Люди із низьким коефіцієнтом ай к'ю проходили до армії практично без відбору. Щоб ви собі розуміли масштаби, то із понад трьохсот тисяч новобранців, які потрапили під цю програму, відсіяли лише десять відсотків. І дослідники сходяться на думці, що доволі сумнівно, що Макнамара не знав про наслідки. Швидше за все, він просто заплющив на це очі. А керівництву країни усе подав так, що ці люди – це резерви до основних сил США у В'єтнамі. Перше, що спадає на думку, то це те, що Макнамара досить екстраординарна особистість. Він зробив багато хороших і корисних справ, однак разом з тим доклався до створення в'єтнамської трагедії. Теоретично, у вас могло виникнути запитання, а де ж були правозахисники? Чи щось на кшталт, невже дійсно ніхто не бачив, що відбувається? У цьому плані Макнамара дуже добре постарався, щоби замаскувати свої справжні наміри. Бо на папері усе виглядало так, ніби тим людям дарують другий шанс. Усе під соусом перевиховання. А що найголовніше, ніхто не відправлятиме їх у бій. Для них робота знайдеться в тилу. Це ж після війни нібито мало допомогти інтегруватися у суспільство і знайти собі нормальну роботу. Знаю, звучить тупо, але це шістдесят шостий рік. План Макнамари не був аж таким благородним, як може здаватися. Офіційного підтвердження немає, але перепису новобранців із проєкту сто тисяч ніхто не вів. Ну або в Міноборони так запевняють. Тому виходить наступна ситуація. США витрачали шалені кошти на в'єтнамську війну, паралельно утримуючи непрацездатних цивільних чоловіків. Йдеться про виплати по безробіттю. Виникає логічне запитання: навіщо платити більше, якщо можна взяти цих людей і відправити їх на фронт? Точної кількості, як саме і кого саме відбирали, немає, але є приблизні оцінки. До прикладу, серед усіх американських бідняків сімдесят відсотків підпадали під критерії відбору. З них шістдесят відсотків – це люди, які виросли у родинах, де був хтось один з опікунів. А десять відсотків – це особи із судимістю. Серед них усіх були пияки, наркозалежні і люди із різноманітними фізичними та психологічними проблемами, як от шизофренія. Щоб ви розуміли, наскільки спрощеним був відбір до лав армії, то серед новобранців траплялися люди, які мали незакінчену середню освіту. І навіть ті, що мали лише чотири закінчених класи. Але це була рідкість. Були й такі, що не вміли ні читати, ні писати. Траплялися також і особи, які не орієнтувалися у просторі, особливо не розрізняли, де ліворуч, а де праворуч. І це не жарти, а спогади тих військовослужбовців, які брали таких людей під свою опіку. На війну відправляли навіть тих, хто не вмів на належному рівні спілкуватися англійською. А люди, які мали ментальні проблеми, взагалі їхали з глузду, бо не розуміли, що відбувається. Як ви вже здогадалися, мало кого відправляли на якісь тилові роботи. Усі ті новобранці були на передовій, а ті, кому вдалося вижити, не завжди змінилися. Якось я зустрів одного із таких людей. Він був дуже худим, виглядав нездоровим.
Мене здивувало, що він не розумів, у якій ситуації опинився. Він навіть не знав, що Америка воює, не розумів, навіщо були потрібні тренування, адже був на них повним нулем. Та, що цікаво, він пройшов відбір. І нам щоранку доводилося зав'язувати йому шнурівки, адже він не знав, як це робиться. І ми робили це постійно, поки не знайшовся один сержант, який навчив його робити це самостійно. Перед тим, як ми перейдемо з вами до історії, маю для вас дуже важливий збір. Потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень на автомобіль Mitsubishi ел двісті. Цей пікап поїде третьому десантно-штурмовому батальйону сімдесят дев'ятої бригади під Мар'їнку. Сума немаленька, тому для вас є розіграш. За донат від двохсот п'ятдесяти гривень берете участь у розіграші ось таких двох ножів. Це Master ю ес ей. Підпружинений складний ніж із лайнерним замком. Сталевий клинок довжиною сімдесят шість міліметрів. Важить всього дев'яносто один грам, тож це незамінний інструмент на кожен день. І не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами у коментарі до платежу. Обняв, припідняв і наперед подякував. Проєкт сто тисяч почався у шістдесят шостому і закінчився у сімдесят першому. Його прикрили через неефективність за кілька років до закінчення В'єтнамської війни. За той п'ятирічний період через цю програму пройшли понад триста п'ятдесят тисяч новобранців. Усіх їх розподілили між різними видами і родами військ. По десять відсотків у морській піхоті і на флоті, дев'ять відсотків у військово-повітряних силах. Ще якійсь частинці пощастило опинитися в тилу, але найбільша частка, це сімдесят один відсоток, опинилися в армії, у самому серці бойових дій. Офіційно проєкт сто тисяч називали амбітно і гучно «Чоловіки нового стандарту». Але в армії та в народі їх прозвали Moron Corps, що в перекладі означає «дебільний корпус». Це алюзія на морську піхоту США, яка в оригіналі звучить Marine Corps. Щодо новобранців, то їх не дуже то й любили самі військовослужбовці, адже часто вони були тягарем для команди. Тому над ними знущалися, використовували в якості приманок чи гарматного м'яса і постійно принижували. Між собою військові називали їх ідіотами Макнамари або дебілами Макнамари. І за ними дійсно потрібен був контроль, адже часто такі люди не розуміли, що взагалі відбувається. Звичайно, що були й такі, кому пощастило в спілкуванні, до них нормально ставилися, вони пройшли війну, а після неї навіть змогли влаштуватися на нормальну роботу і продовжити щасливо жити. Але таких небагато, тому за життя ніхто із дослідників не називав їхніх справжніх імен, щоби не накликати на них біду чи цькування на їхні родини. Одного разу до мене підійшов сержант і сказав: «Я хочу, щоб ти стежив за тим хлопцем. Він не вміє читати і писати, тому усю паперову роботу ти робитимеш за нього». Він також попросив мене, щоб я переконався, що хлопець не загубиться, а в кінці додав: «Це один з дебілів Макнамари». Я тоді ще здивувався, як він так відкрито може ображати людину, яка сидить просто у нього перед носом. Неприязнь, чи може навіть і ненависть військових до таких людей частково зрозуміти можна. На полі бою із хлопцями Макнамари проблем було повно.
десять відсотків втекли із фронтів у перші ж вісімнадцять місяців служби. З двох найвідоміших випадків дезертирства це історія Джона Гранта і Кенні Метца. Вони обоє втікали зі служби п'ятнадцять разів. Їх щоразу ловили і щоразу відправляли на фронти. Подальша доля хлопців невідома. Бували і випадки, коли новобранці відкривали вогонь по своїх, особливо коли несли варту. Вони стріляли без попередження і не завжди у ціль. Нерідко від переляку накладали на себе руки. Рух в колонах – це було справжнє випробування. Люди, які не орієнтувалися у просторі, губилися на дорозі і наступали на міни. Через це ворожі сили знали точне місце пересування американців. Ну і таких прикладів є чимало. Користі від них було суттєво менше, аніж шкоди. А найгірше те, що помилки хлопців Макнамари могли загрожувати життю усієї групи військових. Один з офіцерів писав у своїх спогадах: відправити таку людину у лави військових – це дуже небезпечно. Інколи вони можуть бути загрозою не так для ворога, як для вас самих. У мене майже двічі не поцілив свій, і потім збив мене з ніг, бо злякався раптового шуму. Якщо ви відправляєте в піхоту людину з низьким ай к'ю, то більшість свого часу витрачатимете на те, щоб переконатися, що він не вб'є когось зі своїх. Ну або не вб'є себе під час перестрілки з ворогом. А тепер уявіть, що нам таких людей присилали цілих п'ять років. Чи можна було таких людей навчити і пояснити, що і як відбувається? Теоретично так. І не виключено, що такі випадки бували. Але більшість відправляли одразу на передову. А там, окрім того, що потрібно тиснути на гачок, вони не знали нічого. Дослідники запевняють, що такі військовослужбовці помирали утричі частіше за інших. Але якось вирішувати це питання особливо ніхто й не квапився. З хлопцями Макнамари мало хто спілкувався, і взагалі їм намагалися не дуже то й розповідати, що і як влаштовано, щоб у випадку полону вони не сказали зайвого. І це трохи іронічно і страшно водночас, адже деякі люди, яких відправили на фронти у рамках проєкту сто тисяч, поняття зеленого не мали, хто і з ким воює. Молодих хлопців із проєкту сто тисяч було неможливо навчити виконувати якісь складні завдання. Єдине, що у них виходило добре – тиснути на гачок. Тому більшість і відправляли в бій. Найневинніших людей, які є серед нас, які постійно закриті в собі зі своїми проблемами, просто перетворили на живі мішені. Загалом, ставлення до хлопців Макнамари було не найкращим. Їх вважали тягарем. Однак серед військовослужбовців було немало керівників, які намагалися вберегти цих людей. Вони давали їм нескладну роботу, максимально віддалену від лінії зіткнення. Наприклад, на кухні чи прибирання. Інколи ставили комусь в допомогу на ремонтних роботах. Таких осіб війна особливо не зачепила, їм було набагато простіше і вони не бачили справжню передову. Хоча хоробрості у хлопців Макнамари вистачало з головою. Вони були готові йти в бій. Правда, на самій хоробрості далеко не заїдеш, і битви, і війни виграють хитрі та кмітливі.
А судячи із розповідей учасників В'єтнамської війни, чоловіки нового стандарту не могли похизуватися такими навичками. Серед військовослужбовців Роберт Макнамара був найненависнішою людиною на усі Сполучені Штати. Один із офіцерів, про якого я писав у своїй книзі, сказав, що за проєкт сто тисяч Роберт Макнамара заслуговує горіти у пеклі. В'єтнамська війна закінчилася у сімдесят п'ятому. Штати її програли. Тема низькоінтелектуальних новобранців ніяк не вщухала. Не забувати про неї допомагали і самі ж учасники війни. Врешті вони дотиснули уряд, і аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Міноборони довелося розпочати розслідування. Цікаво, що на посаді Макнамари на той час уже не було. А саме розслідування було покликане визначити, чи була різниця у післявоєнному житті між звичайними військовослужбовцями і хлопцями Макнамари. Висновки були невтішними, відмінності були у всьому. Наприклад, хлопці міністра мали нижчий рівень доходу, частіше розлучалися, інколи взагалі опинялися просто неба. До розслідування підключилися і критики, які звинуватили у всьому не лише колишнього міністра оборони, але й уряд загалом. Адже, на думку критиків, саме низькоінтелектуальних людей відправили на фронт, щоби не чіпати резерви. Хлопці Макнамари отримали настільки серйозні психологічні травми на війні, що виявилися практично не готовими до післявоєнного життя. Звідтоді в обіг ввели новий термін – помилка Макнамари. Це кількісна помилка, яка передбачає ухвалення рішень на основі виключно кількісних спостережень. При цьому усі інші варіанти ігноруються. Адже саме за таким принципом діяв Роберт Макнамара, коли відправляв на війну десятки тисяч новобранців. Сам Макнамара помер у липні дві тисячі дев'ятого, йому було дев'яносто два роки. За усе своє життя він так і не визнав своїх помилок, ніколи не просив пробачення за своє рішення. Проєкт сто тисяч він вважав необхідністю та можливістю, яку використали, щоб перемогти у В'єтнамській війні. Але Штати не перемогли. Тому Макнамара вибачився лише за програну війну, але не за проєкт. Хочеться сказати, що чоловіки та жінки з низьким рівнем розвитку не є безнадійними. Вони не якийсь підвид людей, вони спроможні приносити користь і для своєї родини, і для суспільства загалом. Якщо їх помістити у середовище, де вони майже не зазнаватимуть стресу, то навіть можуть стати успішними працівниками. Треба, щоб у них були розуміючі співробітники і керівники. Але на війні це неможливо. Війна – це середовище, де убивають, де на вас постійно кричать і рівень стресу просто зашкалює. Такі люди не готові працювати у таких умовах. Насправді важко сказати, яку саме роль Moron Corps відіграли у В'єтнамській війні. А описати їхні емоції чи почуття взагалі неможливо. Можна хіба уявити. Та як би там не було, а програли Штати не через них. На початку цього відео я говорив вам про фільм «Ціліснометалева оболонка», про проєкт сто тисяч. Тепер ви можете переглянути його під зовсім іншим кутом та й сприйматимете його вже не так, Як раніше. А є ще один фільм про цей же проєкт. Це «Форест Гамп». Історія про життя і службу дивакуватого хлопця з I Q сімдесят п'ять, який потрапив у В'єтнам через Роберта Макнамару. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!